О пів на сьому ранку на перехресті вулиць Шевченка та першого Травня легковий автомобіль «Ауді» зіткнувся з пасажирським автобусом марки «ЛАЗ». Від зіткнення автобус перекинувся.
Спасибо большое водителю ЛАЗа, вот, что он спас жизнь. Водитель э, избегал просто-напросто столкновения, естественно, положил автобус на бок, чтобы не снести вот этот дом, если вы видите, он деревянный, и чтобы его не снести, естественно, он пожертвовал ударом на себя. Посмотрите внимательно на этот автобус, на нем находится газобаллонная система. Если бы эта газобаллонная система бы взорвалась бы, этого дома уже практически не было бы.
Світлофор працював у режимі жовтого мігання, але всі знаки вислані так, як потрібно. Тобто все є, і він, видно, не зреагував, тому що сам водій не місцевий, не, відповідно, не виконав вимогу дорожнього знаку, що надати дорогу.
За словами очевидців, водій легковика, рухаючись другорядною дорогою, не надав перевагу в русі автобусу, що їхав головною дорогою. Обставини Д Т П з'ясовує слідство. Внаслідок зіткнення постраждали водій авто та його двоє пасажирів і один з пасажирів автобуса. Усіх доправлено до лікарні.